Доброго дня, діти! Рада вас усіх вітати! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні до нас в гості прийшли хлопчик та дівчинка. Дівчинка Наталка та хлопчик Сашко. І зараз ми з вами подивимось, що у них схоже. Так, діти, голова, вуха, шия, груди, руки, спина, живіт, кисть, ноги, коліна і стопа. Є. А зараз давайте пограємо з вами в гру. Я буду називати частину тіла, а ви мені відповідати, що можна її робити. Почали. Голова. Думати. Рука. Малювати. Тримати предмети. Гратися. Ноги. Бігати, стрибати, ходити, грати в футбол. Очі. Бачити, вуха слухати, ніс нюхати, рот смакувати їжу, кисть доторкатися до предметів. Це все однакове у людини. А що ж різне? Різний колір шкіри, колір волосся, колір очей. Зачіска буває різне за довжиною та формою волосся. Волосся буває довге, коротке, пряме, хвилясте, кучеряве. А зараз за цією схемою я вас навчу описувати людину. На прикладі дівчинки Наталки. Моє ім'я Наталка. Я дівчинка. Мені п'ять років. Я маленького зросту. У мене коричневого кольору очі. Я обожнюю плаття. Мій улюблений колір рожевий. Я люблю їсти борщ. Моє улюблене свято – Новий рік. А також улюблена пора року – зима.
У мене добрий характер, я завжди посміхаюсь. Моя мрія, щоб був мир в нашій країні Україні. А зараз давайте пограємо в гру. Я назву частину тіла, а ви до неї доторкнетеся. Один, два, три, гру почни. Голова, вуха, ніжки, лікті, рот, голова, носик, коліна, долоньки, очі, голова, лікті, коліна і рот. Наша посмішка. Діти, ми сьогодні з вами дізналися, що спільне у людини, а що їх відрізняє. До побачення!